Отак, всім привіт. Я хочу вам з- розказати про цупі данжі, які були колись. То, що всі знають, то, що він вертається опять назад в G P O. І я хочу просто розказати про детальніше і що взагалі, про що оновлення. Так, коротше, це був, можна сказати, просто унікальний данж, який був перед цим. Що саме іменно там було? Там були моби, в яких ви могли вбивати, і з них получали дроп. І були два боса, один міні-бос і один, ну, настоящий бос Лео і Цупід Квін. Ну, коротше, ви з цих от N P C простих получаєте теж дроп і з босів. Але саме головне, то що вони не просто вертають, а там будуть інші дропи. Це дуже прикольно. Як ви бачите, от на задньому фоні ви можете побачити, як просто людина проходить Цупід данж. Ну і так буде так же само. Можливо, щось поміняють, ми не знаємо поки що нічого такого. Але апдейт має вийти скоро. Ну і ще після цього має вийти новий Anniversary Event. Піс... Ну, тиждень має пройти. Е, там теж буде нові предмети, просто так же саме, як було, просто данж, якому ви можете фармити. Ну, якщо ви хочете щось, ну, отримати якусь онопку, то іграйте зараз. Якраз буде Цупі данж, Anniversary Event, ну і ще колись вийде Cake Island. Але ми не знаємо. Ну, там не буде унікальних, це вже буде дефолтний апдейт. Але ми його чекаємо. Так, що взагалі нас чекає? Нас чекає Cupid Данж, Anniversary Update, ну і Cake Island. Ну, в принципі, я надіюся, Cake Island вийде, ну, не так пізно, тому що ви знаєте, що зараз G P O твориться. Можливо, це реально зробить comeback, якщо буде хороший апдейт з Cake Island, бо Cake Island це прям жорсткий буде апдейт. Ну, будемо взагалі чекати, тому що апдейти, в принципі, нормальні. То чекаємо. Дякую всім за перегляд, всім удачі, всім па-па.